Купляти павербанки чи е, запасатися акумуляторами, чи поки що можна е, подумати?
Ситуація за три роки мінялася кілька разів, і зараз вона ще інша. І одна з проблем, яка для української енергетики зараз виникла, це відключення програм ю ес ей ай ді, які допомагали ремонтувати багато речей. Але включилися європейські партнери. Мені здається, вчора Швеція оголосила про якихось там сто з чимось мільйонів доларів. Ну, це майже щодня зараз набігають якісь там суми. І Support Ukraine оголосив про купу грошей, мені здається, що там до десяти мільярдів всі разом насипали. Частина енергетиці обов'язково перепаде. А, правда, відновлення тієї всієї енергетики і те, що там окуповане і зруйноване, це десятки гігават виробництва електроенергії. Тому з огляду на це варто згадати, і тут же мають сідати швидше економісти з енергетиками разом рахувати, що саме, які підприємства будуть працювати, які будуть відновлювати, можливо, щось, і скільки, відповідно, для них треба цієї електроенергії.